Всім привіт! Компанія Автопарк, нове надходження Toyota RAV4, гібридна, двигун 2.5, передні парктроніки, 17 диски, дуже чудова резина Michelin. 18 тисяч пробігу, 21 рік, офіційна, вся в рідній фарбі, електропривод багажника, така от простора, підігрів керма, автодворники, екранчик, чудова мультимедіа, режими водіння, електроручник, мультифункціональне кермо. Можна купити на Сумській 2А за готівку, кредит, лізинг або безготівковий розрахунок. Чекаємо на вас.